Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Давайте поговоримо про припинення підприємницької діяльності фізичною особою та незавершені взаєморозрахунки із контрагентами. Чи може, наприклад, підприємець, який припинив свою діяльність, отримати товар за попередньою платою, яку він здійснив у статусі підприємця, якщо він вже є просто фізичною особою? Дивіться, тут треба розуміти наступне. Підприємець, який ліквідувався, ну, тобто він скасував свій статус підприємця і державну реєстрацію підприємця, він продовжує відповідати за зобов'язаннями, ну і відповідно має право вимагати від інших контрагентів права, своє, в нього є право отримати те, за що він, наприклад, заплатив. Тобто, не дивлячись на те, що він більше не є підприємцем, суб'єктом підприємницької діяльності, він має право отримати товари, за які він здійснив попередню оплату у статусі підприємця. Він має зобов'язання із погашення боргів, які він заборгував у статусі підприємця. І якщо, наприклад, він отримував кредит у банку у статусі підприємця, але припинив свою діяльність, свій бізнес, він продовжує бути боржником перед банком, не дивлячись на зміну статусу. Тому що підприємницька діяльність, навіть якщо вона припинена, фізична особа не зникає нікуди і продовжує нести зобов'язання за угодами, укладеними в періоді ведення бізнесу. Тому якщо, наприклад, ваш контрагент, якщо ви підприємство і ваш контрагент колишній підприємець, він все рівно має право отримати товар, за яким він здійснив попередню оплату, і він так само має право продати цей товар, але вже в статусі фізичної особи, не підприємця, звичайно, громадянина, з урахуванням усіх податкових наслідків, які випливають з його статусу. У нас на цьому все. Працюйте правильно, дивіться наш канал, ставте лайки. На все добре, до побачення.